Друзі, всіх вітаю! Сьогодні будемо разом з вами пересаджувати гортензії. Для цього я придбала ось таких два горшки на 30 літрів з дренажним відсіком. Аліса перевіряє на якість, каже, що класні. Також придбала два різних субстрата – Поліський та Флора Плюс, тому що це буде дві різних гортензії. Одна буде та, що ліворуч, волотиста, і та, що праворуч, буде широколиста гортензія. Для волотистої гортензії буде поліський ґрунт, а для широколистої Флора Плюс кислий. Почнемо з широколистої гортензії. Ось подивіться, який гарний субстрат, гарної якості. Тут чоловік ще, поки гарна погода, поки поміж дощик, кажуть, косить травичку. Друзі, ще хочу вам нагадати про те, що гортензія не любить бути розміщена на відкритому сонці. Вона полюбляє рости в напівтіні. Подбайте, будь ласка, про правильне розташування, і вона вам віддячить гарним цвітінням і своєю красою. Ось дивіться, який гарний поліський ґрунт. Він є нейтральний для квітучих рослин. Бачите, спочатку перелякалася, що це таке, а це ракушка. Це ідеальний ґрунт, він такий структурований. Добре, перейдемо до нашої все ж таки гортензії широколистої. Набираю трошки ще на низ торфу, кличу свого чоловіка, тому що я не можу сама вийняти рослину. Йому це запросто. Він деколи з мене сміється, що я щось не можу зробити без нього. Тепер, коли гортензія уже в горшку, то що я роблю? Це заповнюю пустоту, та, яка у нас утворилася. Підсипаю акуратно ґрунт і заповнюю всі проміжки між горшком і рослиною.
Додаю добриво пролонгованої дії осмокот, трішки розрівнюю, перемішую. І ще хочу вам додати таку шпаргалочку, що якщо ви хочете, щоб гортензія у вас квітнула блакитним кольором, то потрібно її поливати розчином сульфату алюмінію 15 грам на літр води. А якщо ви хочете, щоб у вас були рожеві квіточки, то додавайте, будь ласка, у ґрунт доломітове борошно або вапно. Тепер переходимо до волотистої гортензії. Ось такий гарний у мене кущик виріс. Чоловік знову ж таки допоміг мені вийняти рослинку, а син допомагає засипати ґрунтом. Всіх сьогодні припахую. Ось так додаю теж осмокот. Це дуже зручно, тому що не переживаєш, що ти десь пропустив підгодівлю. А так, то в травні та червні підгодівля гортензії це є комплексними добривами. 10-10-10 або інша формула, яка у вас є. Липень-серпень потрібно буде для міцності пагонів калійно-фосфорні добрива, тобто суперфосфат, а у вересні калій, сульфат калію. Це допоможе нашій гортензії гарно підготуватись до зими. І ось наш результат. Підливаю водичкою з корневіном для стимуляції коренеутворення та кращого приживання. І ось любуємось красою цих кущів. А це в мене деревовидна гортензія, яка росте просто в ґрунті. Ось вона вже має квітконоси. І ось результат. 5 горшечків з різними сортами гортензій. Далі буду...
Я тебе люблю.
<laughs> Я тебе теж. Далі буду знімати для вас ще відео по догляду за гортензіями. Всім гарного вечора!